Всім привіт! І на враження. Це знову Mouthwashing граємо з вами. Я думала, що мені ця гра не дуже сподобається, але чомусь вона мене прям так сильно затягнула, що ну просто не хочеться кудись цей. Закінчили ми на тому моменті, що в нас, значить, застряг той чел. Я не пам'ятаю, як його звати, <laughs> на букву Д, по-моєму. От, до речі, всіх з Геловіном, тому що сьогодні 31 жовтня, це відео вийде знову ж 31 жовтня, якраз коли в мене не буде світла, може тоді змонтую. Відео, ну, якось так. Я сподіваюся, що вам сподобалося минуле відео. І ми починаємо грати знову. Ну що ж, я не буду вас затримувати, тільки спочатку давайте візьмемо і оце увімкнемо. В минулому відео у нас оце, в цьому відео у нас буде <laughs> привид. Ну що, погнали. Так, чуть не нажала нова гра. Я вже думала все. Ну, не все. До речі, я думала свічку запалити, але до мене дійшло, що тут нема свічки. Оце я пропущу швиденько, оскільки ми вже... Я їм не чудотворець, а оце ми не читали. Ну, добре. Пішли. Поспілкуватися з Джиммі та Свонсі, це, по-моєму, вже в нас було. А я точно туди пішла? Ну так, туди. От, по-моєму, знову не туди. Куди мені йти? По-моєму, сюди. По-моєму, ми тут поспілкувалися і зупинилися на тому, що у нас там щось оцей застряг один якийсь чел, і Свонсі йому допомагати стажер чи щось таке. Отож. Ну, здрасте. Тут я не пам'ятаю, що вони казали. Що ж, розумію проблему. Цього хлопчину сюди прислали, щоб він мене замучив. Стажист бісів.
Я лише намагався полагодити вентиляцію. Чому це призвело до викиду піни? Тому що в тебе руки не з того місця ростуть. Я би з цим і сам розібрався, але крім тебе ніхто сокиру не дістане. Жодна клята дрібниця без тебе не обійдеться. Я все зроблю, тримайся, Дайске. Да, ото був Дайске. А, ну це точно. А, схоже, Свонсі навчає Дайске основам, йому ще багато чого треба засвоїти. Аварійні кріогенні капсули. У них вистачить живлення на 20 років. Єма. А, сокира. І що? А в нас в інвентарі. А якого? Ага. 2, 6, 0, 9, по-моєму. 2, 2, 6, 0, 9. Та, ура, я правильно побачила. Я думала, я сліпа. Не можу ніяк до цього взяти. До цього штуку з до... Не можу до цього якось привикнути. А, мабуть, треба сокиру взяти, використати сокиру. Не можу скористатися цим тут. Можна йому по... Жаль. Я хотіла йому по руці. Ой. Я звуків цих лякаюсь. Мені після отого оцих звуків у минулому відео, мені після них погано. Ай! Уф, міцна штука, еге ж? Закарбуй це собі на лобі, до вентиляції більше ані ногою. Вона ж трясця цілком обвалилася. Хочеш, щоб тебе там розчавило та струмом підсмажило? Але ж, ну, типу, ви ж туди не пролізете, щоб відремонтувати, еге ж? То мені це цілком до снаги. Капітане, дай мені сокиру. Свонсі, могли постраждати капсули. Я не можу дозволити, щоб знову сталося щось подібне. Так, ясно, ясніше не буває. Хай сокира буде в тебе, доки все тут не розчистиш, добре?
Зараз він розхерачить тут все, да? А ти чого стоїш? Ну, бо прибирайся. А цей? У зайвій вазі нема нічого такого, боса. Мій дідусь був просто величезний. Що? І дожив десь до років аж до 60. Ой, піздець. Ну і ж, до цього йти? Окей. Тож, як я розумію, Аня поставила тобі діагноз психічно здоровий. Інколи трішечки нерівноважний, але в невагомості рівновага не потрібна. Я пообіцяв їй провести твою оцінку. Хочу все розпитати про мальованих коників. Кого? А, поняла. У тебе це від народження ще нещодавно. Гаразд, гаразд, досить. Ходімо в кабіну. В кабіну цього капітана? Окей. А де вона? А, тут. З минулого відео пам'ятаю. А скільки мені ще тут йти? Там не такий путь був. Ні, досвидос. Там не такий путь був, я туди йти не буду. Що мені потім оці коники, як його сажуть і... А, можна я туди не буду дивитися? Ой, господи, у мене ноги трясуться, дякую велике. Це типу мені так впасти потрібно, чи що? Зрозуміло? Вода. Що це таке нафіг? Ми в космосі, де я? Я не в космосі. Я в космосі. What the hell?
Мене що це світитись припинило? Ну, точніше, не припинило, але. І оце так буде. Ні. Ні. Иди нахер. Иди нахер. Иди нахер. Иди нахер. Я це буду вбігати. Иди нахер. Иди нахер. Иди нахер. Може, відвернутися не можу. Що це? Це сонце? Все, мені капець. Ні, іди нафіг. Ні, відвернися. Спасибо. Що, мишка? А, це не мишка. Двері. Це типу я збігу? Чи що? Нічого не понимаю. Допустим. Ну, поки що такого якогось горору нема, але, ну, от ото, що в минулому відео було, то, що я сиділа з кам'яним обличчям на найстрашніший момент з тої серії, то ладно. А, ну там був, от тоді було так страшнувато трохи. Ну, то і на ніч було. От тут мені страшно, ну, типу, знову ж, не тільки із-за звуків, а я можу щось собі надумати, то що от все так от там буде, там такий скрімер, і мені через це страшно. Ну, тут є такий хорор, який, особливо в хорорах про це не думаю, тут якийсь такий горор, який заставляє тебе думати про те, ну, типу, про те, що тут щось станеться, тобі страшно, а тут нічого не сталося. Ну, типу, ніякого скрімера. А... Понятно. Ну, що тебе надо? Хіба ти не можеш щось там вигадати для звіту? Все одно ніхто ці оцінки не перевірятиме, коли повернемося. Якось упораємось. Чи виконуєте ви свої обов'язки другого пілота ефективно та з повною віддачею? Подивимось. Думаю, напишу тут добре. Це було останнє питання. От. Ой, господи, чуть не умерла. От і все.
Як взагалі справи? Не для протоколу. Мене влаштовує. Ми тут все контролюємо. Ніколи не думав, що ти так добре почуватимешся в ролі пілота вантажного корабля. Зважаючи на те, як тобі складно було на землі. Звісно, завжди тільки й чую, який ти в нас чудовий лідер. Якщо чесно, вже трошки бісить. То в чому справа? А? Чому завжди таке враження, наче ти стоїш на краю моста з ногами в цементі? Просто я тут думав останнім часом, чи мені цього достатньо? Чи варто залишатися на цій посаді лише тому, що в мене гарно виходить? Хороший з мене капітан далекомагістрального вантажного корабля. А хіба це погано? Отож я й кажу, це непогано, але мене це лякає. Часом думаю, я що, знайшов своє місце? Тут я буду до кінця своїх днів? Чи варто ризикувати та спробувати щось нове? Навіть щось таке, чого я не вмію. Гадаю, тепер зрозумів. Ти піднявся на самісіньку верхівку кар'єрних сходів. І тепер думаєш, чи правильні це сходи взагалі. Але, як не крути, шлях зверху донизу не близький. А я все деруся і деруся цими сходами. Схоже на те. Але ж ну, бо я в тебе вірю, сам знаєш. Хоч тут, хоч на землі, все одно. Ха, краще б оце і зазначив у психологічній оцінці. Нове повідомлення. Ой-ой, от і керівництво з'явилося. Схоже, обов'язок кличе. Бувай, бувай здоров. Ой, піздець. Мені сюди сісти, мені чимось управляти, ні? Взяти новини компанії залишити. Ну, взяти в мене, мабуть, вибору нема. А прочитати? Що там було? Там звук. Що? Мені страшно, мені завжди, от, як я казала, можна собі надумати, що зараз буде якийсь скрімер. А його чи не буде, чи він буде, і це не зрозуміло. І мені страшно. О, красні стрілочки — це погано. Лише бізнес, який приносить стабільний прибуток, може забезпечити своїм працівникам відповідні, що то там і не успіла. Отримуючи прибуток, бізнес здатен створити для працівників комфортне, приємне робоче середовище.
Висока зарплатня та стабільна зайнятість. Перша допомога та охорона здоров'я. Страхування від нещасних випадків та страхування життя. Регулярні відпустки. Завдяки прибутковому бізнесу працівник може відкрити ощадний рахунок, придбати власний дім і мати вдосталь часу на спокійне та безтурботне сімейне життя. Коли інвестори отримують лише бізнес, який приносить стабільний, що та там не успіла, може забезпечити своїм працівникам відповідні гарантії, отримуючи прибуток, бізнес здатен створити для працівників комфортне, приємне робоче. А, це вже було. А, ладно, це нормально, це екран. Окей. У цьому ключ до мрії древньої, як саме людство. Гігантське невичерпне джерело енергії в руках людини. І де ж наука знайшла це гігантське що-то там? В атомі. У частці наскільки дрібні, що навіть у голові не укладається. Понад 100 мільярдів я не успіла. Мільйони та квадрильйони атомів около нас — це маленькі цеглинки, з яких складається все у світі. Кораблі та чоботи, сургуч, капуста та королі. Хоча ніхто ще не бачив. У цьому ключ до мрії древньої, як саме людство. А, це вже було. Нерозбірливий галас. Нумо, нумо, підходьте ближче, народ. Ось рішення для всіх ваших проблем. Сенсаційне відкриття від доктора Утопії. ІСМ. ІСМ вилікує будь-яку недугу. Він неймовірний, він неперевершений. Щойно ви проковтнете цю дивовижну пігулку, ви отримаєте вищу зарплатню, скорочені робочі дні та повну безпеку. Величезні прибутки, ніяких скарг. Пам'ятайте, ви тут головні. Контролюйте державу та не турбуйтеся про голоси. Встановлюйте свою власну, що то там. Більше врожаю, нижчі витрати. Завдяки ІЗМУ у навіть... Да блін, не успіваю. Окей. І що це? Думаю, буде все те ж саме.
Ну, що це? Ну, тут все різне. Dragon Breath представляє. Новий революційний продукт для догляду за ротовою порожньою. Новітня формула створення, щоб убивати бактерії та знищувати мікроби і не залишувати, що ти там не успів. Вот почему називається mouthwashing. Ополіскувач Dragon Breath, морозна стійкість на цілий день. Свіжість. От чому гра називається Mouthwashing. Я зрозуміла, з чого все починається. І він, типу, цей, а це буде кислота. І йому кирдик, да? Це ж ополіскувач для рота? Дідько, просто неймовірно. Тут цього добра ціле море. Ця кімната просто гігантська. Ця кімната просто гігантська. І заради цього вони закинули 5 людей у космос на цілий рік. Усе це заради ополіскувача для рота? Ще й вміст цукру, напевно, нівелює дезінфекційний ефект. Дезінфекційний? Про що це ти? Дай но сюди. 14% етанолу. Ха! Ха-ха-ха! Ахаха. Отже, ми принаймні будемо приємно пахнути? Твоя правда, хлопче, оце вже точно. Ти що робиш? Не треба. Ух, ой, стули вже пельку. Я всього лише старий дід, що піклується про гігієну рота. Чули? Це звуки, за якими луснули мої 15 років тверезості, наче кіста. Здоровенна така величезна гаряча кіста. От і нехай, будьмо! За капітана Карлі, ура, ура! Що? Схоже, цією штукою можна непогано упитися. І заодно і убитися. Просто не віриться. Я не може бути. Тепер зможемо піти красиво. Дайске, ходь сюди. Тебе хтось учив, як п'ють справжні мужики? У мене зависло. 6 днів до аварії. Розкажіть новини. Які новини? І кому?
Медицина. А, о. А, типу, день народження у Карлі нашого, типу, капітана. Сюрприз! Сюрприз! Ви б себе бачили! <laughs> Попалися! Будьмо! Оце так. А з якого це приводу? Нам дозволили відсвяткувати один спільний день народження під час перельоту, так? Отже, можемо святкувати, коли забажаємо. Фактично лише одній людині можна влаштувати справжній сюрприз на день народження. Минулого разу ми Свонсі привітали, пам'ятаєш? Невже? А я вже пропустив, повірити не можу. А ти у списку наступний, тож вітаємо. Проте, на превеликий жаль, твої обов'язки залишаються на тобі навіть у власний день народження. Ти в нас єдиний, у кого є дозвіл на випікання торта. Рецепт отам, біля машини. До справи, капітане. Печи торт. Спасибо. Прикольный день рождения. А. Ну, це я поняла. А, отут от. А, ой, ось, та, блін, ось, рецепт торта. Приготування торта в кулінарному автозмішувачі. Крок 1. Змішайте воду та желатин. Де мені знайти желатин? Ні, воду може бути ось тут, а желатин. Взяти пакет тут, а, в пакетах. Єма. Тут желатину ніде нема. Ну, скоріше за все, він і є на кухні, просто. Та господи, помилуй. Просто не видно це чашки. Ну, де мені оцей ваш желатин пошукати? Чому саме сьогодні? Що чому саме сьогодні? Ну що, нічого не розумію. Де мені знайти желатин? О, ладно. Основа для торта з підсолоджувачем. Господи, насолоджуйтеся стандартним. Ага.
А, потрібно таке саме, тільки жовтий. Окей, тоді треба шукати щось. Ну, тоді я зрозуміла, що треба шукати приблизно. Хоча б на цьому дякую. До пасовиська тобі не дістатися. А з ним поговорити можна. Вибач, що так зненацька, як на мене, це все надто банально, але ж розумієш, традиція. Чесно кажучи, інколи це навіть майже весело. А що? Ні, нічого, так дійсно я з тобою згоден. Кажуть, колись компанія надавала для перельотів караоке машину та безлімітні підсолодкувачі. Оце безумні були часи. Напевно, треба скористатися сканером кодів. А вони ту штуку дійсно не жаліють, еге ж? Все як завжди. Поні Експрес або економлять, або ліняться. А зазвичай те і інше, правда ж? Дотримуватися рецепта торта від Поні Експрес. Хоча б нічого не зіпсуй. Інгредієнти та рецепт мають бути на кухні. Свонсі обожнює цей торт, тільки нікому не кажуть. Угу. У мене єдина радість залишилася на цьому чортовому. Га? А ти чого й досі тут стерчиш? До справи. Ні, я за вас безумно рада. А де мені знайти той ваш желатин? А туди можна підсипати ще пакетик підсолоджувача? Жартую, жартую. Чи можна? Та ні, жартую, чесно, хоча. Ну, і де я висрав той пакетик? Пікетик. А, нам казали про сканер кодів. Тут не було ніякого коду. Нам казали щось про сканер кодів, але що нам тут сканувати? Тут немає що сканувати взагалі. Окей, припустимо.
Окей, тут ми знайшли пакет води, тут нічого не видно. Нам треба потикати хоч десь. Ну, я зараз просто все відео буду шукати ті пакетики. Це дуже добре і цікаво, але реально, де нам знайти оце? Іншим разом, іншим разом. Скучний ти. Що їм сказати? До свидання. Ні, ну я чесно, я не знаю, куди нам іти, якщо треба їм сказати, що ми в туалет пішли. Дебілізм. Ну реально, де нам це дістати? Ми в прямому сенсі зараз будемо це шукати. Ну, давайте слухайте, давайте на цьому зупинимося, тому що не розумію я, де мені той торт викакати. Може, потім пошукаю в інтернеті щось, типу, що мені де це знайти. От, ну а поки на цьому все. Всім гарного дня, знову ж з Хеллоуіном. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Прошу вас підписатися на мене, якщо, звісно, вам сподобалося це відео, поставити вподобайку, знову ж, якщо вам сподобалося це відео. І на цьому було все. Всім па-па!